Цій же точно, це не вона, це більша щучка така десь. Є, друзі, клювака. Друзі, тут трофей. Ми проведемо з вами конкурс. Мабуть, теж гарна риба тут. Так, гарна риба. Всіх вітаю, друзі. Пройшов тиждень після нашої минулої щучої риболовлі, коли ми рибалили з Максом і Льохою на річці Псел. І сьогодні ми приїхали плюс-мінус в ті ж місця на річку Псел, знову втрьох, але сьогодні з братом Дімою і з Ромчиком. Двома машинами їхали, бо в Дімину не влізли. Втрьох з двома човнами. Ось вже почався лютий місяць, останній місяць зими. І якщо звернути увагу на прогнози погоди, то дуже можливо, що у нас і закриття сезону зимового спінінгу з човну буде, бо далі, далі морози. І так, тижні 2-3 вони навряд чи нам дадуть можливість рибалити з човну. Сьогодні погодка прикольна, класна, поки сонечко, але далі передають буде похмуро. Навіть сьогодні зранку був морозець такий десь до -1, зараз десь близько нуля, і вдень передають до +2. Хочеться половити щуку, бо скоро вже її не можна буде ловити, заборона, 2 тижні і заборона вже на щучу риболовлю, далі вже окунь, судак. Виїхали десь близько 6-ї з міста. О 7-й приїхали, як завжди, швиденько зібралися, накачалися. Ось вже все у нас на поготові, снасті на поготові, човни на воді. І не втрачаючи час, будемо починати рибалити. 8:02 час, в принципі, ну, нормальний час випливати. Погнали! Біба і Боба виходять на воду.
Да. А ти зараз будеш ще беба якась.
Ну давай, Ромка, ниряй, ну блін, контент нужен.
Ну.
Ромчику, а які сподівання сьогодні від...
Я. Які сподівання не втопиться. Перше.
Ну це вже хороше сподівання.
Да, я ж теж так думаю.
8:10 ранку, ми вже на воді. Всі втрьох.
Будемо вже якось по річці тут розсредоточуватися, хто вниз, хто вверх піде. Сьогодні я вже з своїм традиційним спінінгом джиговим, щучим, фаворит Skyline. На щуку вирішив взяти тест 3,12 грам, катушка Stradic 2500. З приманками будемо експериментувати. Минулого разу краще за все працювали у мене флапери. У хлопців працювали ізіки. Зі старту поставив ізіка, ну а там буде вже видно. Ну що, погнали починати на отакому сході сонця красивому якраз. Починаємо робити закиди. Бачите, яка краса, друзі, березки оці по сонечку. Взимку зараз просто супер. Ну, я вам скажу, я навіть отак по кільцям і по човну скажу, що такий морозець присутній зараз. Сонечко і присутній невеличкий морозець, десь, можливо, пів градуса морозу, але він є. Є нарешті клювака, друзі, перша. Так ви не повірите, я тут піймав і відпустив щуку минулого разу. В цій же ж точці. І знову в цій же точці, це не вона, це більша щучка, така десь грамів 700. Crazy Flapper. І є перша риба сьогодні. Один в один в тій же точці, що і тоді. Такий ось щупачок середній. Для цих місць стандарт. Десь 600-700 грам, мабуть. І Crazy Flapperок. Crazy Flapperок своє діло знає. Чітка клювака і перша сьогодні рибка. Ну, це така відпускна. Так, ну, зважу малюка. Всього 600 грам, 585. Стандарт. Дивіться, у щуки є якісь білі штуки в зябрах. Як ото у окуня. Так, ну що, малюк, пливи, підростай.
Є, друзі, ще одна чітка клювака на флаперочка. Тут, мабуть, ще дрібніша щука, ніж перша була, або такого ж порядку. Та така сама, мабуть, та менше. Шнурабасік, шнурабасік. Флаперочки працюють на глісері. Виводимо ось такий гігант. Ну тут взагалі грам 300. Але є. Діма спробує іншого рака. Флагманівського FL Crow, фаворита свого. У нього не клює, у мене на флапера ось пішло діло. Це друга вже сьогодні. Але малюк. Ну що, малючок, пливи. Підростає, активна така. Клювання, чітке, друзі, клювання було, але такий тичок, але не засік, не підсік рибу. Треба, можливо, ще туди спробувати. Відчуваю, що рачок збитий. Поставив більшого крейзі флапера. Он його збило. Так акцентовано клацнуло, але не засік. Ось, друзі, клювака у Діми. Нарешті. Що ж, рівномірочка спрацювала. Так, рівномірка.
Ну да, воно таке подимав.
Stop and go. Вареник, так? Н5.
Да.
Що там гарна риба?
Да, хорош.
Ого! Ого, друзі, всі купляйте вареники. Шо-шо, а така. О, блін! Блін, як прикро! Така. Це сом був чи карча?
Сом.
Сом був такий. Четвера. І сход, блін, прикро. Я не знаю, що це за риба. Що це таке? Карчача риба, друзі, як думаєте? Та ні, таке як щось дав, риба на рівномірочку. І тут уже наче щучка непогана. Вареник працює. Я думав, що карча, а оказалось, що це щука. Ну, знову не трофейна. Знову, ну, більша, мабуть, чим попередня така. Діма каже, кілуха. Нема тут кілух. Ну, може, кілушка і буде. Ось є.
Є вареник, рівномірочка і взагалі без тамтичка, без клювання. Я думав, за корчу за якусь сіло. А виявилось не за корчу, а виявилось, що це щука. І спрацював вареничок. Котру риболовлю підряд вареник в машинному маслі проносить результати. Така десь кілушечка плюс-мінус щучка порадувала сьогодні. Декілька годин, друзі, рибалимо. Достатньо трудова, можна сказати, риболовля. Багато клювань немає. Зранку взагалі годину плили, нічого не було. Десь о 9:15 пішов якийсь такий невеличкий вихід. Я піймав одну щучку, буквально через 10 хвилин другу. Невеличкі шнурки, такі там 1,600, 1,300 грамів. Потім була у мене ще десь через годину клювака, можливо, хвилин через 40 клювака, але мимо. І ось зараз на рівномірочку на М5 вареник піймав ще одну третю щучку. Це у мене щось було, а у Діми взагалі <laughs> він і клювання не бачив. Ото тільки корчу одну піймав і ту не дотягнув, і все. Зараз підпливемо до Ромчика, ще дізнаємося, яка ситуація у Ромки. Рома, що як результат?
Та галяк повний, вітер капець несе.
Так, галяк повний, це там тільки три щуки піймав, чи?
Нічого вообще, даже покльовки не бачив.
Це типа я вообще тут офігевший, да?
Да, ти скільки там, десяток?
4 покльовки ти піймав.
Молодець, нормально.
Друзі, єсть улов. Дивіться, яку рибу ловить вареник. Дивіться, що ловить вареник. Краснопірка гігантська. Ну, пливи, пробуй вижити. Є, друзі, клювака на ізіка тут біля човничка. Таке як невеличка риба, шнурочок. Яскравий ізік і щучка така десь з пів кіла. З корчів взяла в мене. Тут такі це стандарт. Щупаки, ось такий ізік бачимо, яскравий. Сирень зверху і такий фіолетик, яскравий рожевий фіолетик, Mystic Spice знизу. І дивіться, як ніжно за верхню губу засіклася. Щурик такий півкільний. Пливи додому.
Клювака, друзі, на довгому зависанні, такий чіткий тичок. Дк. І ніфіга, не просік. Хоча тикнуло оце, коли висіло, довго висіло тут на ямці приманка. Є, друзі, клювака. З дружиною, з Яночкою спілкуюся, і тут вже риба гарна, блін, підсіла. Це у мене стабільне правило, коли розмовляю з дружиною, то клює риба. І тут гарна рибка. Може, звісно, і невелика риба і так давить, але наче гарна риба давить. Ні, тут гарна риба, друзі. Тут трьоха. Тут трьоха. Давай. Друзі, тут трофей. Тут трофей. Тут трофейчик взяв. Крокодильчик такий.
Тут ее аккуратно надо, мы можем не взять.
Да, така підсака, що. Так. Зайшла вона в цю підсаку, це теля. Друзі, це теля, це мій рекорд. Ото вам і ізики, ось мамаша. Друзі, пацачик постраждав, порвався трошки силікон. А ну, Діма, покажи, що воно. Друзі, це мій рекорд. Другий рекорд в цьому році. Був рекорд по окуню і зараз ось взяв рекорд по щуці. Моя максимальна була 3,75, я не знаю, років 5 назад. Ну це точно більше, я не знаю, тут ставимо ставочки, пишемо коментарі, ставимо на паузу. Зараз заважу, цікаво, скільки вона буде. Друзі, у мене виникло бажання з того приводу, що я взяв свій максимальний, одразу скажу, свій максимальний трофей по щуці, рибу такого розміру, якого я жодної не ловив, це взагалі по всім видам риби моя найбільша риба. Я вирішив, що ми проведемо з вами конкурс. Конкурс, в принципі, буде невеличкий. Розіграємо ми приманки. Приманки силікон, той, на який я піймав щуку. І, в принципі, ну, щоб не було там одна пачка, да? І ще декілька пачок, які приманки, які працювали сьогодні і ловили щуку. Тобто розіграємо отакий ось Keitech Easy Shiner 4 дюйми в кольорі Morning Dawn, який сьогодні піймав два трофеї вже. Розіграємо пачку силікону M5 Craft Baby Bream 4 дюйми вареник, який сьогодні також піймав щучку. І розіграємо пачку Crazy Flapper 2,8 дюйми. Ось в такому класному кольорі, який також декілька щучок сьогодні піймав. Тобто ті приманки, які сьогодні ловили. У нас буде один переможець, і одному переможцю дістанеться такий ось лот, оці от три пачки силікону. Умови конкурсу прості: вгадати вагу пійманої сьогодні щуки. Виграє той, хто буде найпершим і найближче вгадає вагу цієї риби. Ось, які умови конкурсу? Умови: ви маєте бути підписаними на канал, залишити коментар з вагою, ну, в принципі, все. Той, хто переможе, переможцю я відсилаю ці приманки новою поштою за власний рахунок в межах України. Тобто в межах України будь-яке місто за власний кошт я відправлю ці три пачки. Тому, кому цікаво, беремо участь у конкурсі. І скоро я покажу цю коротеньку вставку, там, де ми важимо щуку, яка її реальна вага. Ось ця красунька. Вийшли на берег, щоб тут комфортно зважити. І важимо нолики на кантері. Так, Діма, показуй ближче, що там у нас. Така ось красуня. Чіпляємо її на кукан-жукан. Мій улюблений кукан. Хай плаває. Друзі, це щось неймовірне. Реально. Реально я сьогодні взяв трофей. І сьогодні той день, коли ну зовсім не клює. Ромчик, он уже збирається додому, замерз, каже, клювання сьогодні не бачив, вже 12 година дня. Ось, Діма бачив лише одне клювання. Одне клювання і все. Інші рибачки плавають там, тролінгісти, інші кажуть, не клює ніфіга. У мене сьогодні, блін, реально, отак буває, що твій день.
Що я вже 5 піймав, десь 6-7 клювак стабільних було. І трофей. Трофей сезону. Я просто в захваті, емоції переповнюють мене. Ну і я сподіваюся, що сьогодні ще щось буде. Продовжуємо рибалку. До речі, клюнула щука об 11:30. Не зранку, а от об 11:30. Спрацювала по щуці оця темка, це Keitech Easy Shiner 4 дюйми в такому гламурному кольорі. Колір називається Morning Dawn. Друзі, у Діми підсіла рибка клювака нарешті. Щось таке, як піддавлює, наче, да, рибка? І той такий же ізік, так спрацював?
Да.
Спрацював такий же ізік, рибка давить непогано так в дно. Мабуть, теж гарна риба тут. Так, гарна риба. Двушка мінімум. Друзі, двуха мінімум. Так, її треба якось акуратно завести. Підсак. Опа, є! Та тут за двуха. Тут може і трьоха буде. <laughs> Пузата риба. Ще один трофей за сьогодні на цю ж приманку. Друзі, капець. Діма таки дочекався також свого. Така товста-товста щука. І знову скорчив, так? <laughs> Оце да.
Трьох нема, 2,5.
Дивіться, приманка все та ж. Це містичний колір. Оцей Morning Dawn. <laughs> І друга рибина отака по розміру. Це космос просто. <laughs> У нас з Дімою сьогодні по трофею. Шикарно. Ну що, тепер Дімину красуньку важимо.
2,760.
Трьохи трохи немає. Ну, десь там близько. 2,755 вага. 13 година, друзі. Ми причалили з Дімою на обід. Після того, як Діма взяв трофея, більше кльову не було, клювань ми не бачили, вихід закінчився. Ну, а ми на традиційному своєму місці тут, а ось підобідаємо зараз. Як завжди, обідаємо бутиками.
Швиденько перекусимо, далі відкриємо з Дімою карту і подивимося, де є такі більш-менш затишні ділянки. Бо сьогодні, наче у нас результат непоганий, ми відзначилися, я трофейчиком.
У Артема непоганий, ну у мене теж непоганий, але у мене одна риба, одне клювання, ну клювання було не на тій рибі, що я піймав.
І сьогодні ось особливість така, що сьогодні дуже вітряна погода. Ну, західний вітер, не сказати, що він там прям сильний, ну такий метра там 3-4 в секунду. Але він стабільний і стабільно він нам постійно в морду, цей вітер. І він так суттєво заважає. І хочеться подивитися карту, знайти там діляночки, де цей вітер буде боковим і не буде він так нам заважати рибалити. Зараз перша година дня, якраз час, коли часто буває вихід. Тому давай швиденько за вихід, їмо і погнали. Друзі, ми пообідали і вже випливаємо. Не знаю, чи йти вниз, чи підніматися вверх. Можливо, і туди вверх піднімемося до машини, бо тут кругом вітер. Кругом вітер заважає, хочеться ті 2 години, що у нас залишились максимум, порибалити на якійсь комфортній ділянці. Тож стаємо на мотор і погнали шукати тихі діляночки. Рома он уже на березі. Каже, скільки? 7 чи скільки ти піймав?
Я піймав, да, десь так. В районі до 10.
До 10, да?
Да?
Добре, Ромчик, тоді, якщо ти будеш
Да, давайте, хлопці.
Да, Ром, все, давай.
їхати, да. А якщо подожди нас з берега покидай. Я знаю, ти.
Та я вже розібрався.
Вже час 14:15, стало так повністю похмуро, достатньо темно. І зараз ми тільки починаємо нашу риболовлю після обіду. В принципі, ми вже ще в першій половині дня так, ну, задоволення отримали, наситились, то затримались на обіді, поки піднімалися наверх на більш тиху таку спокійну ділянку, де буде комфортно завершувати риболовлю. Ну і тут пройдемо десь близько кілометра до машини вже. І якраз, думаю, це під завершення риболовлі буде. У нас, ну, максимум це, що у нас є, це 2 години, а тут навіть трохи менше. Друзі, хотів у вас поцікавитися. Зараз такий от, дуже можливо, наступить період міжсезоння. Ну, тижні на 2-3, мабуть, морозів, холодів, і спінінг так частково закриється. І у мене є деякі ідеї А з приводу відео на цей період, я, в принципі, якби підбив, збив підсумки сезону, який у нас був. Він такий якби безперервний був, да, сезон. Сезон 2004 перетік в сезон 2025. Ну і зараз, можна сказати, цей вже такий безперервний довгий сезон, він, мабуть, закриється вже до весни. І я завжди робив відео підсумків сезонів десь під Новий рік, ну, викладав вже після Нового року. Ну, новорічне це таке, як було відео. Хотів запитатися у вас, чи є сенс зробити це відео?
Ні. Ніякий.
Підбити підсумки, що, як, до чого, які приманки. Напишіть, будь ласка, у коментах, чи є бажання, щоб було таке відео. Зараз вже зменшився до 5 грам, поставив вольфрамчик 5-грамовий і на об'ємного рака рибалю. На того рака я рибалив, завершив риболовлю минулого разу. І якраз на підвисанні на цьому були покльовки щук. Але не сьогодні. Тут от момент є такий, що коли ми зменшуємо вагу, там, скажімо, до некомфортної, момент зависання він довше, і у щуки більше часу зреагувати на цю приманку пасивною, вона довго-довго так баражирує до дна. Ось, я думаю, що більше шансів на клюваку, але ну, зараз не працює ця тактика. Час перевалив за третю годину, абсолютно ідеально стало на річці, не вітерця, нічого. Тихо, класно джигувати, дуже комфортно, але після обіду ми не бачили навіть натяку на клювання. Ось, можливо, йде якась зміна погоди, завтра вже морози будуть. Ось, та вже на вечір буде мороз, сніжок пролітав, сонце змінилося на повністю похмуру погоду, і щука сховалася і не клює. Вже час за половину четвертої перевалив, тому тут уже наші останні закиди будемо робити і потихеньку допливати до машини. Вже ми біля машини, і тут уже завершуємо нашу риболовлю. Все, друзі, близько 16 години ми вже на березі, вже збираємо наші речі, все вигружаємо з човна. Результат ви самі прекрасно бачили. У мене 5 щучок сьогодні, у Діми одна щучка. У мене ще було, може, декілька клювань, яких я не реалізував. Ось, було у нас з Дімою сьогодні по трофею. Реально по трофею, особливо у мене. Гарна щука, у Діми трохи менше, але також дуже гарнюнька. Ось, ну і решта невеличких. Одна там була ще під кілуха, кілуха плюс-мінус. Ось. І решта там шнурки там до 600 грам. Там. Ну, така трудова, але дуже крута вийшла у нас риболовля сьогодні.
Всім дякую за перегляд. Всім дякую, що дивилися відео. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі під відео. Якщо сподобалось, підтримайте лайком. І всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.